І у всіх машин пробіги по двісті. Ні, не по двісті. Дивись, показую. Volvo триста тридцять дев'ять тисяч, двохлітровий дизель, тринадцятий рік, ще й знижка на нього бачимо. одинадцять дев'ятсот. Гарна, правда ж, диви, в універсалі, ві шістдесят на легкосплавному диску, з літньою гумою, на шкіряному салоні, з хорошою автоматичною коробочкою, де третій двигун п'ятициліндровий. триста, скільки там у нас? триста тридцять дев'ять тисяч. І от тепер мені скажи, хто купить цю автівку, коли всі привикли, бачать низ ринку і пробіг двісті. Ця автівка ще постоїть, так? Не знаю, тиждень, два, три, і побачите, тут буде пробіг нижче, тому що ніхто не схоче звертати уваги, не донесе продавець, що тут, що це для цієї автівки адекватний пробіг, вона ще стільки пройде, да? Але всі хочуть двісті. Чому так? Купуйте триста тридцять дев'ять і будете мати, але запам'ятайте, по халяві ви не купите. Щоб був такий пробіг, буде знову, знову ж таки, буде тут двісті тисяч, і ціна на цю автівку буде чотирнадцять. Не одинадцять, як зараз, чотирнадцять. От тому і ці всі продавці, не всі, багато є хороших автівок, але вони не по дну ринку, вони від середини і вище, щоб знайти рідний пробіг. Ще залежить кузов, комплектація і так далі. Також ці фактори всі впливають на ціну. Тому автівки є і з більшими пробігами, але показувати їх в огляди немає ніякого смислу, бо будуть писати великі пробіга, кому то те лахміття треба. От і всі по двісті. Але є рідні двісті, а є нерідні двісті. От, обирайте самі. Цікавить знайти вам автівку, знайдемо. З двісті, з триста, які бажаєте пробіг, такі вам і знайдемо. Звертайтеся.